Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні я разом з вами приготую дуже смачний печінковий паштет. Цибулю і моркву нарізаю. Почистила печінку. На вершковому маслі я буду обсмажувати цибулю і моркву. Додаю сто мілілітрів води, накриваю кришкою і залишаю тушкуватись. Цибуля і морква вже протушкувалися, я додаю сюди печінку. І додаю сюди двісті мілілітрів вершків.
Перекидала печінку в посудину, в якій я буду збивати блендером, і даю трошки часу, щоб вона прохолола. Посолила і поперчила за смаком. Також додаю сюди вершкове масло. Переклала паштет у судочок і ставлю в холодильник на пару годин, щоб він захолов.